Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Молимось за спокій душі новопреставленого, новоубієнного воїна Романа і за прощення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості
Він приходив до храму. Час від часу він приходив і ставив свічки за упокой. І підходив до мене і каже: батюшка, я там був. І якщо треба, піду ще раз. І він не збрехав. двадцять четвертого числа я бачив його. Він стояв там із всіма хлопцями. І пішов. Що сказав, так і зробив. Тобто, сьогоднішній день я тільки єдине прошу Бога, щоб Господь прийняв його смерть як мученицьку смерть. Тому що він не помер вдома в колі рідних. Він не мав спокійної смерті. А важка була та смерть. Тож нехай Господь зарахує ту, ту смерть за мученицьку і перекриє всі ті, можливо, неправди, які він чинив в своєму житті. Хай його смерть покриє всі його гріхи. Амінь.
Шановні присутні, зараз такий тривожний час, знаєте, мабуть, не тільки мені одному не спиться вночі. Майже постійно дивлюсь на небо, а вчора я зрозумів, що ще одна зірочка згасла там. Згасла зірка Романова. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь молодого хлопця, перспективного, який міг би жити, працювати, розвивати господарство України, радувати батьків.
З братом сісти за стіл, допомогти один одному. Я його пам'ятаю як дуже доброго хлопця. Я ніколи не пам'ятаю при зустрічі, щоб він був нахмурений. Він постійно посміхався. Він радів життю. І одночасно ми сьогодні проводжаємо воїна, солдата вільної України. І це аж ніяк не пафосні слова, вони підтверджені. Я повторюю, солдата вільної України. І Роман не міг сидіти вдома, чекати, поки прийде добрий сусід в лапках і розповість, як йому потрібно жити, як нам потрібно жити, чи ми правильно живемо, переробити нашу історію, розповісти, хто створив Україну, як вона розвивалася, як вона повинна розвиватися, перейменувати вулицю, де він прожив багато років, відносно багато. І він не змирився з цим. А чому не змирився? Вихований був найвищими чеснотами. Це був гордий хлопець, волелюбний, непримиримий з несправедливостю. Він не захотів, щоб його загнали в ярмо, і не хотів дозволити, щоб загнали нас із вами. І саме за такого хлопця від імені всієї громади хочу подякувати батькам. Світлана Андріївна, особисто вам, ви як мама, я розумію вас. Тож дякую вам за вашого сина, за те, що ви його народили, виховали. Сьогодні історія, як і до цього, як і після цього, буде писатись Україні. Але сьогодні надважлива сторінка цієї історії. Ми боремось за свою волю і незалежність. Хто скільки вклав в історію, а Роман вклав найвище. Він наближав перемогу. На жаль, він до неї не дожив фізично, але він, як і ті воїни, які загинули, доживуть до неї духовно. А доживуть чому? Тому що ми будемо пам'ятати про нього. Це наш обов'язок, оскільки він воював не за себе, а за нас з вами, за наш спокій, за нашу волю і за нашу незалежність. Слава Роману, слава воїнам і слава нашій Україні!
Уходять від нас самі найкращі. Найкращі сини, найкращі друзі, найкращі брати, товариші, побратими. І так сталося, що клятий осколок артилерійського снаряда навіки припинив життя позитивної людини. Людини, яка завжди на його устах була тільки усмішка. Я його не бачив сумним, я його не знаю сумною людиною, він завжди посміхався, завжди був посміхненою людиною. Коли настала війна чотирнадцятого року, як кажуть, без зазріння совісті прийшов військкомат. В перших рядах пішов в зону АТО захищати країну свою. І двадцять четвертого лютого, коли стався широкомасштабний наступ ворога на нашу країну, в перших рядах прийшов військкомат. Кажу: Роман, зачекай, не твій час. Добре, пішов. Через тиждень приходить, мій час настав. Кажу: ні, ще зачекай, почекай. І практично через кожен день Роман був у нас в військкоматі. Мама це знає. Мама знає, як він рвався з двадцять четвертого числа на цю кляту війну. Він добився, він пішов воювати. Був на високій посаді, на посаді командира відділення, командира Б М П. І в сповіщенні, яке прислала військова частина, там не тільки слова, там слова, як кажуть, з високої літери. Сержант Білоусов Роман Петрович двадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року героїчно загинув в результаті артилерійського обстрілу поблизу міста Мар'їнка Донецької області. Проявив виключно волю, героїзм, до кінця залишався вірний військовій присягі. Це великі слова, і вони того стоять. Тому, шановна Світлана Андріївна, прийміть найщиріші слова співчуття за справжнього воїна, за справжнього патріота. Від всіх військових, від всіх військовослужбовців Жашківського краю він навіки буде героєм, героєм, воїном, героєм Збройних сил України. Слава військовослужбовцям Жашківщини, слава героям Жашківського краю і слава Україні!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.